На моєму столі настільна гра «Замки Бургундії». В цій грі ми власники якогось маєтку в Бургундії. Відбувається це все в п'ятнадцятому столітті, і наша мета – зробити наш маєток найвеличнішим серед усіх. Для цього нам треба робити стратегічні планування, здобути копальню, здобути морські сполучення для того, щоб продавати товари, які здобудемо, і, звичайно, заробляти гроші, наймати працівників, будувати, будувати і будувати. Давайте роздивимося це всередині, як це відбувається. Йо до правил! Отже, друзі, в коробці нас зустрічає двохстороннє поле для двох-трьох гравців і для чотирьох гравців. Оберіть, звичайно, я по традиції розкладаю гру на двох гравців. Нам знадобиться ця сторона. І безліч планшетів двохсторонніх. Зараз треба нам взяти жетони різних кольорів і поставити їх в комірки відповідного кольору. Отже, ми розклали відповідні жетони на поле відповідного кольору. У нас кораблики, тут у нас коричневі штучки, зелені тваринки, копальні, жовті, які бонуси приносять під час гри і в кінці підрахунку очок. І ви візьміть ось такі чорні, це у нас буде чорний ринок. Це все розкладається рандомно. Ще візьміть ось такі тайлики переможних балів, викладіть їх на ось цю ділянку, маленькі знизу, великі зверху, відповідного кольору. Візьміть жетони товарів, перемішайте їх і створіть п'ять стосів по п'ять видів товарів. Звичайно, так, щоб ви їх не бачили. Тому їх треба перемішати. Викладаємо на ось це місце. Останній п'ятий стос, точніше перший, я ніколи сюди не викладаю, а одразу його розкладаю таким чином. Потім одразу кожен гравець навмання отримає три види товарів і кладе їх по комірках. От комусь повезло, він може отак от зразу зробити. І так само інший гравець, йому теж поталанило. У нас є три місця для товарів. Візьміть фішки гравців, дві фішки кольору. Визначиться, хто буде ходити перший. Давайте, права чи ліва? Ой, не чую в коментарях. Права чи ліва? Ліва! Ось вона. Зелений ходить перший. Виставляємо його фігурку першою на місток, а цей гравець буде ходити другим. Ці дві фішки стають на трек переможних балів. Всі гравці отримають по одній монеті, кладуть її на відповідну комірку. Перший гравець отримує одного робітника, другий – два робітника. Також кожен гравець отримує два замка. Він їх має розмістити на зеленій території свого маєтку, до прикладу, сюди. Краще. І кожен гравець отримає куби свого кольору. Зелений, перший гравець отримає додатковий білий кубик. Це вся підготовка до гри. Можемо грати. Гра триває п'ять раундів. В кожному раунді по п'ять ходів.
Що можна зробити в свій хід? По-перше, всі гравці одночасно кидають кубики. Білий кубик, на білому кубику випало шість. Це означає, що ми беремо товар зверху і виставляємо на це місце. Далі, перший гравець може обрати, у нього випало один із шість. Це означає, що він може взяти з один із шість якийсь вид жетона. В даному випадку я буду навмання брати, давай візьмемо ось цей, цей жетон в моєму герцогстві дасть е, дві монети. Він його кладе спочатку сюди. Як це дізнатися, що він дає дві монети? Ну, по-перше, у вас є ось така підказка, де все чітко написано. Якщо не чітко, дістаємо правило, і там все чітко написано. Ось ми знаходимо ось таку штучку, бачите, дві монетки. Відповідно, зелений дах дає нам п'ять робітників. Цей з переможними балами дає нам одразу чотири переможних бали. Цей будиночок дає нам можливість, якщо ми його побудували тут, десь на своїй ділянці, він дає нам змогу взяти з цього поля безкоштовно і помістити його сюди. Цей риночок дає нам змогу взяти жетони синього або зеленого кольору, тобто тваринок або кораблік. Жовтий такий дах дає нам, ви бачите, вже більше кольорів, да? Ще й сірий додається, зелений, сірий, жовтий. А ось ця краса дає нам безкоштовно побудувати з, зі свого запасу, не втрачаючи кубик дій. Отже, до прикладу, ми за одиничку е, взяли цей жетон, і за шістку ми можемо його побудувати. Ага, побудувати ми не можемо, тому що у нас будуємо ми навколо замку. Але якщо скинути робот, робітника, скидаємо, ми міняємо шістку на п'ятірку і одразу будуємо десь на п'ятірці, де це можливо. Тут або тут. Я би краще тут побудував. І тепер від цього замку ми можемо тільки-тільки будувати. Отут не можна поки що. Да? Одразу, як тільки ми побудували, в нашу скарбничку береться дві монети. Далі другий гравець таке саме робить. Він може взяти з п'ятірки або шестірки, або якщо в нього чогось не вистачає, що він може ще зробити? Скинути один кубик і взяти собі двох робітників. Робітники, як ви зрозуміли, можуть змінювати, плюсувати і мінусувати значення кубика. Так само може змінити шістку на одиничку і з одиничку на шістку. Головний прикол цієї гри, коли ви, до прикладу, забудували ось такий шматочок коричневих тайлів, ви одразу рахуєте, скільки у вас їх вийшло. В даному випадку один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість тайлів. Дивитесь рівень, на якому грали. Якщо ви це зробили на першому рівні, воно вам приносить десять очок. І дивимося, шість тайлів приносить нам двадцять один бал. Ну, звичайно, в першому раунді це неможливо закрити, але за допомогою цієї таблички ви можете дивитися, скільки переможних балів ви можете закрити за закриті ділянки вашого планшету. Окрім того, якщо у вас дуже багато грошей, а це в цій грі велика рідкість, ви можете купляти з чорного ринку. Це не потребує кубика дій, ви можете в будь-який момент свого ходу скинути дві монети і обрати будь-що з чорного ринку і покласти собі на, на цю територію. Ну а після того вже побудувати, якщо у вас буде відповідний кубик. Розкажу вам зараз про ці жетони. До прикладу, ви закрили, візьмемо ось ці зелені штучки, їх всього-навсього три. В якому, в якійсь грі ви закрили три ці жетони. Це означає, що ви, по-перше, берете цей жетон, і він вам приносить п'ять переможних балів. Важливий момент. Що відбувається, коли ви граєте жетон корабліка? Коли у вас він з'являється в вашому герцогстві, ви можете обрати будь-який тип товарів з якоїсь однієї місцини. Ну, в даному випадку у нас тільки шість тут, а якщо, якби у нас було ось таким чином, я міг би взяти всі два і поставити собі в трюм. Як продати ці товари? У вас назбиралося невелика кількість товарів. Звичайно, в власній грі краще, щоб у вас їх було як умога більше. Для того, щоб їх продати, вам знову ж таки знадобиться кубик з таким же значенням товару, який ви хочете продати. Вам потрібна п'ятірка. Ви ставите п'ятірку в відповідну ділянку, да, це щоб не забути, який кубик у вас зіграв. Берете, перевертаєте, і за кожен товар ви отримаєте по два переможні бали. В даному випадку ви отримаєте шість переможних балів, і скільки б товарів ви не продали, ви отримаєте одну монету в свій запас. Як ви бачите, якщо е, коричневий, ми можемо відповідно нашої підказки зрозуміти, що вони нам дають, які бонуси вони нам приносять, то з жовтими набагато складніше, тому що їх дуже багато видів і кожен, кожен малюнок над них відрізняється. Але завдяки правилам і циферкам, які на них намальовані, ви одразу зможете відкрити правила і подивитися, що вони вам приносять. Вони деякі приносять бонуси під час гри, а більшість з них приносять бонуси наприкінці гри при підрахунку переможних балів. Як тільки товари всі закінчились, п'ять ходів вже пройшло, це означає, що раунд закінчився і знову треба викласти нові товари. Всі, весь чорний ринок, всі жетони, які залишилися, скидаються і викладаються нові. І продовжується по такій ж самій схемі. Ну що, друзі, ось така цікава євростратегія на розвиток свого маєтку. Вона цікава за рахунок того, що тут багато компонентів. Перший погляд, воно здається, що дуже багато інформації. Насправді, після другої, а навіть після третьої гри, ви вже будете розбиратися, не дивлячись правила, що означає кожен жовтий жетон. Окрім того, кожен колір жетону ви можете знайти на швидких підказках і зрозуміти, що він вам дає. І уважно дивитися, якщо ви граєте перший, другий раз, допомагати гравцям, які з вами грають перший раз, для того, щоб не, не заплутатись. Багато розвитку подій, є, звичайно, такий елемент Змагання — великий <laughs> елемент, коли в тебе з-під носа забирають копальню. Копальня, я нагадаю, наприкінці раунду приносить один, одну монету. І, звичайно, за саме ці сірі штучки більше всього у нас конфліктів з моєю дружиною і виникало. Так, в цілому дуже проста гра, дуже цікава, приємно її дуже швидко розбирати. Якщо у вас є органайзер, класно, якщо немає, ну доведеться з мішечків, зіп-пакетів діставати жетончики і розкладати їх. Це єдиний тут недолік, що дуже багато жетонів. Хоча ви бачили, я доволі швидко її розклав, а після того, як ми вже дружину багато разів її пограли, то партія у нас триває, може тривати менше години, якщо наш маленький син наш, нас не відволікає. Гра ця до сих пір є в топ сто ігор на бе ге ге, це означає, що її до сих пір купляють. Вона локалізована українською, чудові правила, чудові переклади, все зрозуміло. Навіть якщо взяти, дивитися моє відео і на ось тут на полях, як ви пам'ятаєте, коли конспекти писали, на полях основне виносили. Так само тут на полях ви знайдете багато-багато пояснень, що означає, тому що багато нюансів я ще не розповів, прикладу тваринок, що вони там сумуються, тому дуже уважно ще треба обов'язково прочитати, насолоджуватися партією цієї гри. Дякую всім за увагу, не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. Зустрічі за столом!